Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox, тому що, ти знаєш, за ці дні, поки мене не було, все-таки город, ну, ніхто не доглядав, відповідно, ніхто не кормив моїх звірушок, так що треба терміново це виправляти. В принципі, я б, ти знаєш, був би навіть не проти подивитися, що в мене тут в цілому взагалі робиться, бо я навіть трошечки, можливо, призабувся, тому е, треба нагадати. Тут у мене оці всі кавуни, вони, більшість з них уже такі, що їх можна продавати, проте, наскільки я пам'ятаю, у мене тут є один прикол з цим громовідводом. <laughs> І він просто не працює чомусь вже двічі, ну, мав би він спрацювати цих два рази. Як це правильно сказати навіть? Почекай, я щось... Коротше, двісті п'ятдесят раз туди вже мало б вдарити з тим громовідводом, але, на жаль, ні. На жаль, ні. І в мене все одно чомусь тут буває підлагує. Так, окей, я тут був, залітав пару раз, і в мене є яйце нове, але у мене є проблема. У мене... У мене петів забагато, шістдесят петів, ти поняв? Мені б когось знайти. Я пам'ятаю, у мене бібізян самий такий, що п'ятдесят п'ять у нього, да, зараз вік? Да, а треба, по-моєму, шістдесят. А ну, go. І, да, шістдесятий level треба. Mm-hmm. Ну ладно, тоді прийдеться піти когось продати. Що робіть? Нема виходу. Ось, кстати, ця оса, ну. Давай почитаємо, що вона робить. Кожних двадцять чотири хвилини підлітає до найближчого фрукту і запилює його. Кожні п'ять хвилин. Stings a random pet at advanced its ability cooldown. А, типу, жалить, получається, рандомного пета і знижує перезарядку, типу, його здібності на вісімдесят чотири секунди. Угу, прикольно, це непогано. Ось тобі медведик, по-моєму, це класна штука. Кожні двадцять п'ять хвилин іде до найближчого фрукту і намагаються, намагається його, типу, запилити. Але це не, <laughs> не, не ця, <laughs> не бджілка. Тому це, типу, постійно fail, і воно робиться honey glazed. Поняв? Прикол. Ну, коротше, медведик насправді прям дуже прикольний. Він робить фрукти не просто запиляними, а іменно медовими. І, власне кажучи, це є прикольно. Тому що медовий прикол дає тобі ікс вісім. Давай подивитися, кого би продати. Що в мене взагалі по петам? Фроге, молі, е, гусінь, їжачок, це понятно все. Мавпа є. Ну, мавпа хай буде. Жаба. На жабу неначе той байдуже. Давай якраз таки її, мабуть, і продам. У мене їжаків, кстати, купа. Давай даже їжака продам, а не цю. I went to sell my pet. сто двадцять шість тисяч. Ну...
Ну. <laughs> Дам, дам, ладно. Ладно. І тепер можна попробувати нарешті вилупити пацана. Let's go. Оба. Ось. Ого. Великий ос. <laughs> Прям такий, я б сказав, даже непоганий. Досить таки непоганий. Окей, що б я хотів би ще зробити? Я хотів би точно покормити зараз усіх своїх петів. Для цього я не пожалію отаких ось грибів. Вони мають тут більшість з них shocked. Ось. Чекай, де це було? Ось shocked. Ось shocked. І тепер цими грибами я в цілому можу кормити своїх тварин. Бо, ну, сказати, що вони прям багато стоять, ну, то ні. Вони не так багато стоять, поняв? Але кормити їх прям, ну, прикольно. А, не поняв, п'ять тридцять шість. А ось о, Shocked Frozen. О, сто п'ятнадцять. Я, видно, йому не дав просто, ну, вдареного блискавкою. Ось є Pollinated Celestial Shocked. <laughs> Почекай, тут щось прям багато. Pollinated Celestial Shocked Heavenly Frozen. Хай буде, це якийсь такий мемний фрукт у мене получився. Ну, не фрукт, а гриб, але тим не менш. Хорошо, Shocked Frozen, бем шістдесят чотири відсотки. О, оце прям нормально. Ну, давай подивимося ось, ну, заради приколу. Скільки він коштує? А матч? сорок чотири тисячі. Пацан, та? Мені не жалко <laughs> ними накормити, якщо чесно, просто пацанів. Хоча б деяких. Але насправді це теж... Ой, Void Touched у мене є. А що це в мене він не один тоді виходить, чи що? Ну да, диви, ось Void Touched, і в руці в мене Void Touched. <laughs> Хе, прикол. <laughs> Обалдеть. А скільки ж він коштує тоді? У нього там вообще капець якось так багато бафів. А, ну сімдесят три тисячі, небагато насправді. Ну ладно, ладно, то таке. Ось теж Pollinated, Celestial. Зараз треба розібратися з цими всіма петами, бо вони теж такі пацани, що хочуть хавати, понімаєш? Так що треба їм ще й давати хавати вчасно, не забувати, щоб не було ніякої біди. У мене якраз усе вже і зима тут почалась, бачу. Обалденно. Прям вчасно, я б навіть сказав. А, а оцей вроді би мільйончик коштує. А ну, how much? А, даже три. <laughs> Celestial Shocked Frozen Rainbow Glowshroom. Три ляма, обалдеть. Це прям жесть. У мене, по-моєму, ще одна сова голодна, да? Ну, по суті, да. Надо ще і її б накормити по-хорошому. Але чим? Celestial Frozen. М-м, Celestial вообще не хотів би віддавати, насправді. Дуже прикольний зачар, якщо це можна сказати, мутація, я не знаю. І причому досить таки дорога. Поняв. Ну, у мене тут... Я навіть і не знаю, що ти дати, пацан. У мене все таке дороге. Хоча... Gold. Shocked Lilac ось є. А ну. Shocked Lilac, скільки він йому дасть цьому? А, тисяча сімсот двадцять один, він там прям непогано йому дав, чуєш? Він, походу, ще й трохи коштував щось. Ну ладно, це таке, це таке. Якого левела, до речі, мене... Ага, ось о, мишка, п'ятдесят два. Ну вона, слухай, вона вже прям доганяє. Мишка заробляє досвід лише собі, а не всім петам, я це вже зрозумів. Але...
Все одно, миші, коротше, ті, що падають з містичного яйця, вони, в принципі, всі націляні на те, щоб просто попрокачувати оці свої приколи аля вмісткість петів на самому твоєму городі, там вмісткість яєць і так далі, в принципі, тому подібне. Я б хотів би ще, знаєш, куди завітати. Мені треба то Gear Shop. Ну-ка, чи є тут щось цікаве? Advanced поливайка тільки одненька, да? Ну, хорошо. Ну, може тут усе за тридцять п'ять секунд ще щось появиться, це, в принципі, таке. Але пішли поки що в мою садибу. І, в принципі, в принципі, чим би таким позайматися? У мене є там, по-моєму, багато косметичних всяких приколів, які теж можна порозставляти. Та й в цілому треба порозставляти, бо інакше для чого я то все тоді оце збирав. Так що треба цим би зайнятися, але що і куди просто мені поставити, якщо чесно, я прям і не знаю. Event Shop, Pet Shop, Gear Shop. Там дуже багато всього обновилось. Ладно, подожди, поки що зі своїм оцим косметичним. Давай спочатку я зайду ось до тебе. Uh, I want to try honey. Дайте мені щось цікаве. Big Crate, ну таке. Типу, прям чогось цікавого, то німа. Nectar Shade, це, я так розумію, гриби якісь. Бо, в принципі, дуже схоже на те. Але якщо воно rare, там, да, і то, ну, я не думаю, що воно просто коштує якось багато. А ще в мене є тридцять два меду. Давай я куплю м, паки оці і подивлюся, скільки в мене їх загалом. Flower Seed Pack, сорок одна штука. Обалдеть, давай крутити. <laughs> Такий open case зараз буде. Lilac, до речі, випав легендарний, непогано. Бо, в принципі, квіти, оці, а іменно рози, вони дуже мені потрібні. Ну, правда, в розумних мірах мені не треба прям з усіх, з усіх паків ці рози. Просто завдяки розам я можу дуже гарненько м- закастомити, типу, і зробити отут іменно, поняв, таке оформлення. О, lilac ще один випав, це сюди. І ще один, о, це мені подобається. От коли падає легендарка і вище, оце прям прикольно. <laughs> О, Pink Lily Mythical, непогано, сюди. Тільки в мене вже їх двадцять дев'ять. Ну, слухай, непогано. Ще lilac випав, ще lilac випав. Диви, прям нормально. Рози, Foxglove. Ну, в цілому, в цілому. Так о, диви, ну прям нормально падає цього лілаку. Саме головне, щоб тенденція по ньому не кінчалась. <laughs> А то все таке. Ну, поки що ось щось опять пішли оці Foxglove. О, Pink Lily, все, я поняв. Ти починаєш сваритися на цей Flower Pack, поняв, він починає тобі видавати щось таке хороше. <laughs> Він вже думає, так, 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 все, ладно. О, Пурпур Дахіла, нормально. Ну да, конечно, цей пак щось не дає ні чорта. Щось він якийсь, не знаю, це не нравиться він мені. Кажу, що щось не так з цим flower pack ом. Він все, перестав віддавати, бачиш? Ех, осталося в мене дев'ять па- О. О.
<laughs> Всього ось ось сім паків осталось. І можна буде підбивати підсумки. Ну, лілака оцього легендарного мені ви... І пінк ліля, диви. Обалдеть. Ні, лілака вообще тонна. Його прям тонна. Все, це був останній пак. Давай дивитися. А, так, рози шістнадцять штук, Foxglove чотирнадцять, Лілак чотирнадцять, Pink Lily три і Purple Дахіла один. Це ще при тому всьому, що оцих Foxglove у мене ще було пару штук. Тобто в цілому мені от, получається, лілаків випало більше, ніж Фоксгловів. Обалденно. Таке от мені подобається. Це значить, що ми тут зараз будемо щось шаманити, поняв? Десь якось отут це висаджувати, бо рози самі по собі прям, ну, мені подобається, як виглядають. Як декоративні якісь такі квіти, то прям good. Опа. Сюди трошки понасаджували, потім отако сюди. І, ну, поки що, думаю, давай почекаємо, поки те виросте, а потім уже буде видно. Бамбуку є двадцять штук зато, обалдеть. Якби мені ще так сильно потрібен був той бамбук, <laughs> зараз мені взагалі якось байдуже насправді. Хоча раніше я би прям кричав би від радості: о, бамбук, щас я тут купу грошей собі зроблю. А тепер що мені? У мене кавуни диви які. Обалдеть, да? І причому оце тут кавуни, получаються, такі. Потім а, мунманго під ним, потім і pepper, і я був садив отакі ось штуки, ось горох, ось він. Ось я зразу два туди був поставив, але одного, походу, воно не зацепило, я так зрозумів. Тому, в принципі, вони не золоті, нічого такого. Ну, тільки один, напевно, тут десь був золотий. Да, ось він. Gold. Одненький є. Він сам по собі, виходить, такий виріс. Та й все на тому. Отака в мене шалабуда теж стоїть. Це вроді би якась там маніла, щось там той. Маніла. Як тебе звати? А, Манука Flower, поняв? І обалдеть. Там, кстати, у мене в кармані ще й перець. А, і горох, диви. Горох одна штука, pepper два штука, грибів сімдесят п'ять. У мене прям, чуєш, багаті кармани такі получаються якісь. <laughs> Але, але, то все таке. Так як у нас іде івент, мені треба tomato, а, тому що оцей медведик, він хоче pollinated томат, а саме на нуль цілих дев'ять десятих кілограм. Це жорстко. Я б тільки був видалив цього помідора, бо він мені вже не був потрібен, і він опять у мене з'явився. Що ж ти поробиш? Це шок. Це просто жесть і просто шок. Оце б сюди якось трохи, аби подовжити оцей паркан, поняв? Тільки от, ну, проблема, що в мене більше немає такого паркану. У мене, по-моєму, їх тільки дві штуки осталось, насправді. І, ну, нехай я ось сюди і сюди поставлю. То тут ще буде така, типу, дірка невелика. Це по-перше. А по-друге, то ось отут. Але я й тут не думав закривати парканом в цілому то. Ну давай, в принципі, так тоді і зробимо, да? Чому б і ні? Ось якраз у мене їх дві штучки є. Того можна і примістити.
Бем. Ну да, і тут ось залишається невеликий такий, невеличкий простір, але, ну, з тим я вже нічого не зроблю. То воно вже яке є, таке і є. Я оце знаєш, що думаю навіть? Чи можна його якось... А, ні, не можна толком. Ну ладно. Я думаю, просто його можна якось посунути, поняв? І щоб воно... Бо отут ось є такий прикол, диви, як воно виглядає. По ньому трохи видно, поняв, що він як не суцільний. І мені то трошки, чесно кажучи, не подобається. Але що ж поробиш, уже як є. Давай далі, ось у мене ще така штука є. А ну-ка, як мені його взяти? Опа. І опа. Отако. Начебто рівно чи не рівно просто, я не можу зрозуміти. Ну, наче, начебто рівно, да? Та в цілому, да. Все, красота. Ще потім, коли буде гроза бити, оце позбираю оці кавуни. Вони мене будуть, ну просто тут багато місця і так займають зараз. Потім я їх позбираю і стане трошки краще. Бо тут ось є, диви, золотий, здоровезний. Pollinated Celestial Frozen. Його ще аби вдарило блискавкою. І м, з того, що можна отримати, то це Honey Glazed. І, напевно, все. Типу, з остального, то більше немає ніяких там ні поливайок, ні там івентів, які могли б дати. Ну, хіба що можна ще почекати там Bloodlight, знаєш, якщо вона взагалі є. Але таке, ну, ось диви, почекай, не було ж ось цієї ночі. Типу, Pet Shop оновився, поняв? Коли він оновлювався, то тоді і ніч приходила. Типу, як це правильно сказати? Коротше, ось в дванадцять тридцять була ніч. А потім в час дня був оцей ось івент. Вилітали бджілки, поняв? Зараз у мене по часу вісімнадцять тридцять уже було, коли оновився Pet Shop, а ночі не було. Що вони опять забрали цей, чи що, не поняв? Ніч. Такий класний івент. На що ви забрали? Верніть ніч. <laughs> Верніть назад ніч. В тому числі із-за того, що ти просто подивися, скільки в мене оцих старколерів. У мене їх дві цих, два рядка. Це ще й поняв з тим приколом, що я був е, порозставляв їх. Бо я побачив, що, ну, опять є Celestial, я їх понаставляв був. Там, де і ось оці кавуни був, вроді би ставив. Коротше, це прикол. І просто жесть. Я не знаю. Ладно, це все таке. Я хотів е, в Cosmetic Shop прийти, подивитися, щось там може цікаве продається. О, у мене опять дощ пішов. Прикольно. <laughs> Тільки що був дощ і опять дощ. Так, що тут є? Є ось така, типу, як колона, пеньок, bookshelf. Ну, є Common Gnome Crate, але... А чи надо він мені? По відчуттям, наче якось і байдуже. Так само, як і оці ось таблички, начебто, ну, якось теж. Да. Нічого, коротше, такого цікавого, толкового немає для мене в косметичному шопі. Ну, зато забор поставив. <laughs> Підібрав отут ось був осу, поставив забор, покормив усіх своїх приколів і. і все. Якось так. Баг яйця, на жаль, немає в стоці, тому що я би дуже сильно хотів собі золоту стрикозу, бо, зо... бо золота стрикоза — це прям прикольна якась штука, вона просто літає раз в п'ять хвилин, робить якийсь там рандомний фрукт з золотим.
І, ну, оцю приколюху можна дуже сильно абузити, якщо тобі байдуже, типу, там на красоту, на естетику свого саду, знаєш, то ти можеш буквально посадити купу цих кавунів, наприклад, да? Або той самий там горох, я не знаю, під всіма поливайками туди-сюди, вони отакі самі здорові будуть, і в тебе просто купа золотих фруктів, здоровезних, які будуть стояти просто мільярди під усіма зачарами, бафами, там, мутаціями, да? І ти просто сидиш пацан в маслі. Так що золота стрикоза — це прям must have. А на цьому, в принципі, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдена, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.